Шановні мешканці Івано-Франківщини, дорога прикарпатська родина, щиросердечно вітаю вас із Великоднем. Воскресіння Христа – це символ духовного відродження, вселенської справедливості та перемоги добра над злом. Це утвердження віри і надії у серці кожного християнина. Бажаю, нехай великодні дні принесуть вам і радість, і душевний спокій. Нехай ваші оселі Господня благодать наповнить здоров'ям, родинним затишком, щастям, достатком та любов'ю. Вірю, що наша щира молитва принесе на українську землю довгоочікуваний мир, спокій та Боже благословення. З особливою вдячністю вітаю сьогодні всіх прикарпатців, які з великою самопожертвою захищають нашу свободу та незалежність. Хай Господь оберігає вас та ваші родини. Шановні краяни, нехай Воскреслий Христос наповнює життя кожного світлом і радістю, додає наснаги і енергії для добрих справ на благо нашої української держави. Зі святом вас! Христос Воскрес!